Я доглядаю за своїми зубами, того вони в мене хороші.
Софійка радше виняток, ніж правило. До міської дитячої стоматологічної поліклініки звертаються більше 200 разів на день.
Плохих зубов стало больше за последнюю пятилетку. И меняться зубы стали очень непонятно ни по схеме, ни по графику. В Советском Союзе там же хоть раз в год детей должно было приводить, а сейчас, ну, родители как-то все в заботах, как и пчелы.
Недбалість батьків призводить до складної патології, а поширена думка про те, що молочні зуби не мають великого значення, хибна, зауважують стоматологи.
Якщо не лікувати молочні зуби, це приводить до ускладненого карієса, тобто пульпітів, періодонтитів. При таких захворюваннях пульпіт, періодонтит, у дитини вже виникає біль. Навіть якщо далі вже дитина не може сидіти, це ще до більшої проблеми може призвести, яка може закінчитися видаленням зуба. А раннє видалення зуба в дитини призводить до того, що є проблеми в майбутньому постійному прикусі.
Кількість ортодонтичних вад у дітей теж зростає. Чим раніше почати лікування такої патології, тим будуть кращими результати, а сам процес для дитини буде не таким болісним.
Брала свій час молочний зубчик, а постійний пішов зверху. І от вона зверху в щічку йде, треба забрати молочний той зубчик, було вовремя. А тепер будемо рівняти. Правда, Аня?
Особливості сучасного харчування, а саме обмежене вживання натуральної необробленої твердої їжі, сприяє виникненню патології розвитку справжніх зубів у дітей.
Ми не жуємо, ми ковтаємо всю їжу. Через те в зубах немає, у нас навіть зараз вже немає зачатків постійних четвертих зубів у дітей, дуже ми бачимо багато. Із-за того, що немає нагрузки.
Лікар наголошує, що харчування дитини і, більше того, вагітної жінки має вирішальне значення для формування здорових зубів.
Зачатки, от вже є молочний зуб, а немає зачатків постійних. Ще постійний не виростає. Нема. Діти не їдять тієї їжі, якої потрібно їсти, тому що в раціон повинна бути кожен день почти риба і молочні продукти.
А головне, батьки повинні не забувати заглядати дітям до рота у прямому сенсі.
Там можуть бути язви, чи появились нові дирочки, чи правильно вона чистить зуби вранці та ввечері, чи ну, треба обов'язково заглядати. Хоч раз в неділю батьки повинні заглянути в рот дитини.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.